Корінне населення до сьогоднішнього дня, дня за Україну, за цілісність України. І кількість політв'язнів, кількість обшуків, жахливих моментів, які спіткали мій народ в Криму, продовжуються відбуватися. Цьому доказ. Я не знаю, можливо, цього всього не було, можливо, нам не довелось би про щось розмовляти, якби не були репресії. От з боку окупанта це знову ж таки велика помилка, мабуть. Я рахую, це велика помилка просто чіпати корінний народ, який своїми діями був причетний до розвалу Радянського Союзу. Я впевнений, що мій дідусь, який в сімдесят другому році приїздив на Червону площу, який бився, добивався повернення свого народу. І от я ж кажу про те море, море, яке складається з крапель, от такі люди складають, коли дії цих людей, які збираються в одному місці, акумулюються, от приводять, приводять дійсно до таких потужних речей.